У Тернополі діють програми з впровадження енергоефективних заходів у багатоквартирних будинках на умовах співфінансування. У міській раді закликають мешканців міста активніше до них долучатися. Щоб роз'яснити, що це за програми та які вони мають переваги, для представників ОСББ організували семінар.
В місті Тернополі прийнята діє програма по енергозбереженню, якою передбачено фінансування всіх заходів по енергозбереженню по проекту 70 на 30, тобто 30% дають мешканці, 70% фінансує міський бюджет. За ці кошти ми пропонуємо зробити утеплення фасадів, ремонти горищ, підвалів, ліфтових кабін, заміна вікон в місцях загального користування, встановлення лічильників тепла і встановлення ІТП на кожен будинок.
Сьогодні у місті особливу увагу приділяють впровадженню енергоефективних технологій на об'єктах соціальної сфери.
Зараз проводяться роботи по енергоаудиту всіх закладів освіти міста Тернополя, шкіл і садочків. І, відповідно, також одним із акцентів, на які ставимо в рамках цього проекту, це наш житловий фонд. Тобто залучення коштів для того, щоб скоротити шалені енергозатрати на опалення наших багатоповерхівок.
Вже в цьому році буде встановлено 10 ІТП і 10 лічильників тепла в будинках на сонячному масиві, це вулиця Купчинського. Ще близько 180 передбачено по проекту ЄБРР. Також в межах 180 передбачено по проекту Світового банку, а всього в Тернополі є понад 700 будинків, які потребують встановлення як мінімум лічильників тепла, що дало би можливість економніше споживати і раціональніше платити за спожите тепло.
У міській раді пояснюють, тернополянам не варто хвилюватися через вартість впровадження енергоефективних заходів, адже ці витрати швидко себе виправдовують.